Який прекрасний день! Що не хвилина, то приносить нам прекрасні позитивні новини. Путін віддав наказ ліквідувати Пригожина із заколотників. Буквально щойно звернувся з свого бункера, одягнув піджак і сказав, що треба ліквідовувати. А те, що, і плюс те, що не контролює частину областей і військових, і, як він сказав, гражданських органів. Давайте зараз проговоримо. Підпишіться на канал, дійсно буде цікаво і гаряче. Як бачите, роз, розкручуються дуже непогані події на болотах. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до відео. Поїхали. Власне, щойно Путін звернувся із зверненням до народу, де визнав зраду і заколот проти режиму. І каже, що, друзі, що ви робите, так же не можна, треба ж разом нападати на Захід, не треба атакувати Україну, тому що вони борються зі всім Заходом, медіаресурс, військовий ресурс, економіка, ну, одним словом, борються за виживання як тільки можуть. І тут, значить, це єднання і об'єднання, воно не проходить. І вагнерівці йдуть проти нього. Зрозуміло, що як, як Путін завжди, е, якщо він там за п'ятнадцять років слово Навальний не назвав, так само тут зрозуміло, що він не називає е, Пригожина Пригожиним, але відчувається страх в коленках Путіна, вони явно дрожали. Е, він говорить про те, що віддав відповідні накази ліквідувати... Е, ліквідувати Пригожина і всіх заколотників. Частину, хто е, готовий перейти, він обіцяє, е, власне, їх прийняти. Ну, чи, чистий американський фільм, антитерористична операція. Зрозуміло, що нікого не приймуть, всіх розстріляють. Ну, а Пригожина піддадуть тортурам, якщо захватять. Е, Пригожин тим часом е, взяв Ростовську, Воронежську область і реально рухається на Москву. Путін вважає це великою зрадою, грою проти нього самого. Він вважає, що це гра на користь е, інших країн. Ну, от він вважає, що цих людей ввели в оману. Ну, скажімо так, допустити те, що вони реально ненавидять Путіна і хочуть його скинути, ну, він поки що не хоче. Так от, е- Путін в своєму виступі звернувся, типу, до широких мас, мовляв, військових в основному, не людей, що, мовляв, це повторюється дві тисячі сімнадцятий рік. І от я в попередньому відео, до речі, подивіться, там, хто не дивився, повністю вся ситуація про Вагнер. Він говорить, що сімнадцятий рік, що спеціально закинули іскру війни, розкол, роздор, ну, для того, щоб побороти Росію. Да, це правда, ми це робимо, ми це доведемо до кінця, і ви за це будете страждати. Тим часом Шторм Зе з передової бійці російські звернулися і сказали: Пригожину Женя, будемо підтримувати. Ну, це прекрасно, друзі, приєднуйтесь, хай фронт сиплеться, кидайте бойові позиції, тому що вам там немає чого ловити. Майбутнє Росії сьогодні вирішується в Москві. Їдьте на Москву і починайте там вимагати права. Що ж ви там сидите на Донбасі, Херсонщині чи Запоріжжі? Ось що є ваша історія. Йдіть в Москву і вирішуйте свої справи. Тобто Шторм Зе готові його підтримати, передова за Пригожина. Паралельно з цим на сайті, не на сайті, на телеграм-каналі, і скрін з цього телеграм-каналу пишуть російські ЗМІ про те, що е, там вагнери написали, що Пипа, я так розумію, це вони так називають Путіна, не папа, от, а Пипа. От, вони пишуть, що зробив неправильний вибір, значить, у нас буде новий президент. Тобто вони погрожують скинути Путіна. До цього такого не було. Перед цим я в попередньому відео теж говорив, що вони вимагали Шойгу і Герасимова, але зараз цей озброєний, чесний православний, як вони називають його, справедливий бунт рухається на Москву. Ну, побажаємо їм удачі, якщо є банка, можемо і грошей на зброю докинути, ну, от, можемо і патронів дати. Ну, от. І, власне, вони йдуть міняти тепер Пипу в Москву. Путін в своєму відео теж визнав, що антитерористичні заходи в більшості областей, в частині він не контролює владу, в частині вже готується приймати, що це дуже складно, він не знає, що робити. Ну, от, ну, скажімо так, запасаємося попкорном, гарні дні, гарні часи настали. Паралельно пам'ятайте, що вони будуть по нас стріляти ракетами, тому пам'ятайте про укриття. Найголовніше – донати для Збройних сил а, України, тому що паралельно, що там відбувається, ці шимпанзе ріжуться на ножах, нам все рівно звільняти наші території, ніхто, крім нас, нашим Збройним силам допомогти не зможе. Да, допомагають всі, але найбільше допомагають і мають допомагати це ми самі, українці. Тому зараз треба теж давати гроші на наші Збройні сили, нашим батальйонам, нашим бригадам, нашим хлопцям, на всі їхні потреби. Друзі, бережіть себе, ще точно вийду на зв'язок, повідомлю нові дані, ситуація буде розвиватися, йдуть скидати пипу <laughs> в Москві. Напишіть, будь ласка, вашу думку, за кого ви? Ви за Пипу, ви за Пригожина, ви за хаос, який там наростає. Напишіть, за яку команду ви вболіваєте на болотах. Підпишіться на цей канал, поставте лайк і дзвіночок і до зустрічі.